У квартирі 30 градусів тепла, жара невиносима, але я йду робити чебуреки, бо я пообіцяла своїм рідним онукам. Тісто замішую на мінеральній воді, додаю ложку оцту, ложку олії і чайну ложечку солі. Далі робимо тісту масаж 2 хвилини і залишаємо відпочивати. Поки тісто релаксує, робимо начинку. У мене 500 грам фаршу. Сюди я додаю 2 цибулини і спеції по смаку, сіль, перець і трошки водички. По бажанню можна додати зелень, у мене кріп. Якщо по смаку все окей, приступаємо до формування чебуреків. З тіста формую рулетик, ріжу на однакові частинки, у мене вийшло 14. Розкатуємо тісто на однакові кружечки, не дуже товсті. Далі викладаємо начинку на одну сторону. Кладу не шкодуючи, бо це для внуків. Другою половинкою прикриваємо, защипуємо кінці і можна жарити. Кладу чебуреки в гарячу олію. Жарю з двох сторін по 2 хвилинки. Потім кладу на сито, щоб стекла олія. Чебуреки вийшли дуже соковитими. Мої експерти зацінили, хай їдять на здоров'я. Всім смачного!